Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Богдан, і це максимально кайфовий пушечний відос, тому що в нас вже пройшло 60 днів челенджу, 1% челенджу, який максимально змінив моє життя, і я знову це скажу. Це було просто реально найкращим рішенням, ну максимально найкращим рішенням почати цей челендж. Адже ж просто, що ви розуміли, моє життя настільки кардинально змінилось. Я дійшов таких приголомшивих висновків, обов'язково подивіться це відео до кінця. От тезисно скажу, що у мене змінилося за цей час. По-перше, я заробив рекордну суму грошей за 60 днів, за 2 місяці. І щоб просто ви розуміли потенціал, за 2 місяці я заробив більше, ніж за останні 2 роки. Я купив дві матеріальні мрії, самі дорогі, самі кайфові. Це є тачка, це є годинник. Вже в наступному відосі буде обзор на цю тачку, плюс там спалю цей годинник, покажу вам. Блін, знаєте, я от настільки, в мене мурашки йдуть по шкірі, коли я про це думаю, мені здається, що це нереально, я не вірю, що це відбувається з моїм життям. Та їм, блін, подивіться просто на мене. Я для себе поставив планку худнути на 1 кілограм в місяць. Ну, получається по 2 в місяць, і це вже мінус 4 кілограми. Я вже виглядаю гарно. Блін, от я бачу ці результати, це немає слів, немає слів. От мушу блінкати, бо немає слів, бо настільки кайфово це все відбувається. Зараз я, до речі, прийшов на падл грати з мільйонерами. Це такий полегшений вид тенісу, максимально кайфово. Набувати от такого кайфового оточення, тому що оточення грає роль. Але от давайте чіткіше пройдемося по пунктах, що мені вдалося зробити, яких я в висновках по 1% зрозумів. До речі, хто не знає, про що цей челендж, обов'язково подивіться відео на каналі. Це челендж, в якому ми завдяки маленьким крокам, завдяки от маленьким діям, поступово виходять із сходинки на сходинку, добиваємося шалених результатів, тому що діє накопичувальний ефект. І, до речі, перша річ, що я зробив за цей челендж, це прочитав книгу «Накопичувальний ефект», вона мені сама підпалася. Офігенна книга, просто офігенна книга, друзі, рекомендую кожному. Я на початку челенджу рекомендував книгу «Атомні звички», вона дуже схожа з цією книгою «Накопичувальний ефект», но разом симбіоз цих книжок дають бомбезний результат, ви прям офігієте. Також ще я прочитав одну книгу, тобто заново прослухав книгу «Трансерфінг реальності», першу главу, там одна книжка, для того, щоб нагадувати собі, як працює цей всесвіт, для того, щоб користуватися, знаєте, я для цього вважаю чіт-кодами в житті, тому що я не знаю, як це працює, ця думка, як це все відбувається. Ну мені байдуже, як це відбувається. Мені не потрібно їздити на машині, мені не потрібно, знаєте, щоб їздити на машині, знати, як працює двигун, знати, як там працюють різні системи в двигуні. Мені не потрібно, мені потрібно тільки вміти керувати. Тому мені не потрібно знати, як працює всесвіт. Саме головне, що я можу використовувати це, використовувати ці чіт-коди. І в цьому немає якихось секретів. Дуже багато людей реально, вони шукають якісь секрети в житті, щоб стати успішними, а їх банально немає. Розумієте, стати 1%, оце зараз я скажу вам головний висновок, стати 1% настільки легко, тому що пройшло тільки 60 днів. У нас є, до речі, чат, я бачу, наскільки люди були змотивовані В цьому чаті в перші дні там не було відбою смс. А зараз до кінця дійшли тільки десятки людей. Десятки людей з тисячі дійшли до кінця. При тому, що не потрібно було звертати гори, перепливати моря. Не потрібно було виконувати важкі дії, потрібно було тільки на маленькі кроки вдосконалити себе. Я ж не вирішив схуднути на мільйон кілограм за декілька місяців. Я вирішив худати на один тільки кілограм в місяць, а воно зараз дає приголомшливий результат просто. Я себе не ограничив у всьому. Розумієте, я помаленьку себе в чомусь, да, що мені не підходить. Просто до кожної справи я підійшов з розумом. До кожної справи підійшов, ага, це покращує моє життя, коли я вибираю якусь свою звичку. Ага, це зробить мене кращим, зробить мене гіршим. До речі, за ці 2 місяці я перестав вживати алкоголь. Я не хочу сказати, що я якимось був алкоголіком, я багато там пив чи так далі, але, наприклад, там на якійсь події, на якомусь день народження, да, я міг там непогано випити, а в будній день я собі любив випити пивка там з хамончиком і так далі. Вот, я цим зловживав. А потім я подумав, а чи це робить мене мільйонером? Хто херячить пивку кожен вечір? Люди з бідним мисленням. Хто херячить пивку кожен вечір? Люди, які нічого не досягли. Так чому я маю переймати звичку цих людей? Я краще цей час, краще взагалі оцю звичку вичеркну з свого життя, тому що вона тільки шкодить, вона не повинна бути в моєму житті. І замінюю її на якусь користь, замінюю її там пити просту водичку. Я почав реально в ресторанах пити більше простої води, навіть менше соків, менше компотику і все. І тільки ці маленькі дії мені вже, от бачите, дали офігенний результат. Кажу, от нема ніяких секретів, от тупо нема жодного секрету для добитися успіху. Воно все на поверхні, воно цього не розуміє, в цьому і криється максимальний секрет, тому що, блін, вам треба читати тільки там 5-10 сторіночок на день. Я зараз виходжу на прогулянку, на невелику прогулянку на 20 хвилин, на півгодини, на годинку, ну коли як вийде. Ну я не йду, не бігаю, тому що це важко. І нафіга себе напрягати, тому що, блін, коли ви багато собі даєте задачі, ви вигоряєте, через декілька днів думаєте, нафіг вам надо. Ще також хотів би сказати, що я не ідеальний. Нема таке, що я собі, наприклад, в мене є, да, я вам розказував про свої ранкові ритуали, про свої дії, які я роблю кожен день. Я вам чесно скажу, були такі дні за ці 60 днів, що я не виконав там ранкові ритуали. Були такі дні, що я там не пішов на прогулянку. Ну таких днів там 2-3. Но це не означає, що якщо ви що-то прошляпили, що-то у вас цей день не вийшло, що все, ваш челендж пішов на смарку, ваше життя пішло на смарку, тому що знаєте, як відбувається, якщо людина в день зробить якусь річ, яка їй не подобається, то вона починає цей день, а пошло воно, а пошло все, і сьогодні я гуляю, сьогодні я роблю все, що мені нельзя. І так починається день за днем, день за днем. Ні. Ну зробили ви якусь не ту річ. Ні, або не зробили, тому що в мене було таке, ну реально, я день зароботався, день заробився, і я вже ввечері в ліжку думаю, бляха, я не зробив це. Ну і хер з ним не зробив. Зроблю це завтра, у мене багато днів, саме головне робити це далі. І я знаю, що почнеться той період, коли я це буду робити в день в день, систематично, систематично, тому що я знаю, це можливо, у мене є друзі, які реально роблять там ранкові ритуали кожен день.
Дають слова вдячності кожен день. Кстати, слова вдячності — це така мощна сила. Це така мощна сила, це капець. Просто я як тільки кожен день я встаю і говорю, типу, я вдячний Всесвіту, Богу, ангелу-охоронцю, за те, що в мене є, за те, що в мене здорові живі батьки, за те, що я дихаю, за те, що я здоровий, за те, що в мене прекрасна дівчина, прекрасна собачка, що в мене офігенна тачка, офігенна друга тачка. Коротше, я починаю перелічувати все. Ну я перелічу все за те, що я поняли від самого простого, що я вмію, можу дихати, що я відчуваю запах. Ви знаєте, в мене був ковід півроку назад, я дотепер практично не відчуваю запахи. Я пішов трошки до лікаря недавно, якраз під час челенджу. Мені здається, якби не було челенджу, я не пішов би до лікаря, тому що я під час челенджу вирішив вилікувати і це, щоб з носом я непогано дихав, і зуби ще зараз майже всі вилікував, хоча вони не були сильно хворі, але я стараюся їх призвести до ідеалу. Коротше, просто реально неймовірний челендж. Коли я втратив оцей нюх, і півроку ти вже не відчуваєш, ти не можеш чути запах духів, в мене офігенні є духи, в дівчину не відчуваєш її запах, та та же собачка, вона офігенно пахне. І ти починаєш це цінити, ти починаєш цінити, що нещастя не в тачках, не в бабках, не в чому, а в таких реально простих речах. Зараз уже, до речі, вже починаються дні, коли я починаю чути запах, і я, блін, у мене були такі моменти, що в мене йшли сльози, що я цілий день, розумієте, в мене був один день, що я цілий день чув запахи, бо інколи буває, що я десь там чую в моменті, і в моменті не чую. І в мене був день, що я повністю чую, в мене йшли сльози, що я чую запахи. Це так прекрасно. Люди реально, аж зараз чуть ли не піду. Люди реально цього не усвідомлюють, що самі офігенні речі в їхньому житті, вони є або безкоштовні, або коштують дуже мало, тому що, ну, щастя реально не в бабках. От зараз я закрив всі свої потреби, всі максимально матеріальні потреби, і у мене, ви знаєте, змінилося якось бачення на світ. Мені вже не хочеться працювати заради грошей, заробляти більше, більше, більше бабок. Ну і в тому поняли парадокс, що я вже не працюю заради бабок, я вже працюю, блін, щоб зробити класний продукт, щоб допомогти іншим людям, щоб змотивувати. От для цього я знімаю ці відеоролики, я настільки кайфую від цього. Ну і парадокс в тому, що я за цього почав більше заробляти, хоча в мене нема тої цілі. А коли в мене є ціль реально робити якийсь такий контент, вода в мене заробляє на Ютубі же, заробляє з цих, зробити комерційний контент, а ну хер там, люди це відчувають. А коли ти робиш це з душою, відчувається, не, мені здається, от ви прям, знаєте, в мене зараз жорстка енергія йде, я думаю, ви прям її відчуваєте в цьому відеоролику, наскільки воно прям надихається, не знаю. І найголовніше, що я зрозумів, що після цього челенджа я вирішив зайнятися саме 1% максимально серйозним, перетворити це в моє життя, тому що не на 100 днях в мене це не закінчиться челендж, не на 300 днях і так далі. Все, це мій спосіб життя. Я побачив ці результати, і я буду працювати далі, щоб жити так кайфово далі, щоб жити щасливо далі. І зараз я, до речі, відмовився від багатьох своїх проєктів, в яких я був, на які йшли мої сили, на які йшли мої нерви. У мене залишилося реально, знаєте, що з доходу я для себе залишив? Тільки оце. Ютубчик Інстаграмчик, ну це чисто площадки, і клуб. Все, свій клуб. І зараз я вирішив зробити повністю новий клуб. Я його готував дуже довго. Це, можна сказати, оновлена. Хоча це повністю новий клуб, він називається 1%. Я його запускаю прямо із сьогоднішнього дня, прямо із цього відеоролика. Хто захоче приєднатися, приєднуйтеся. Але чому я говорив, що це оновлений клуб? Тому що я вирішив для всіх учасників, хто був в моєму інвестиційному клубі, я подарую його безкоштовно. Всі вони перейдуть безкоштовно. Хоча на цьому, да, не дозароблю нормальну суму, там 50-100 тисяч доларів мінімум, але пофіг. Всі, хто були в моєму клубі в минулому, хто там входив по 200 доларів назавжди, по 300 доларів назавжди, всі ви отримаєте клуб безкоштовно. До речі, підписка зараз на новий клуб назавжди буде 1500 доларів, там трошки більше. Да, ціна невелика, тобто як невелика, ціна досить значна, але будуть там місячні підписки, річні підписки, можете глянути. І саме головне, що це буде за клуб 1%. Це клуб, в якому я буду давати всі свої знання. Все, через що я пройшов, як я заробив перші гроші, я покажу, як я це зробив на афілейт-маркетингу. Добавлю там свої курси по телеграму, тому що, ви знаєте, я заробляв на телеграм-пабліках. До речі, пабліки я наразі продав, але це максимально шикарний спосіб заробляти на телеграмі саме з нуля. Тобто я, окрім того, що ви будете заробляти на криптовалюті, що це відбувалося до того на інвестиціях, я добавлю способи заробітку з повного нуля, провірені мною способи, можливо, буду приглашати якихось спікерів. Коротше, це буде настільки кайфова екосистема, це будуть зустрічі клуба, це будуть спільні проведення часу. І повірте, за цей рік кожен, мені здається, буде в ньому хотіти, тому що я готовий віддавати повністю себе цьому клубу. Це буде єдиний проект, яким я буду займатися, і все. І мені більше не потрібно, тому що я можу заробляти самостійно, як на криптовалюті. За цей 2 місяці я заробив понад півмільйона доларів. Понад півмільйона за 2 місяці на крипті, не на клубах, не на продажах і так далі. А реально на крипті ці всі результати ви бачили. В цьому клубі буде куча чатів по здоров'ю, по трейдингу, по інвестиціям. Можливо, знайду якогось крутого спікера по товарці, добавлю навчання. Коротше, дуже буде багато матеріалів, я готую просто розйоб. І що ще, знаєте, що в ньому буде в цьому клубі? Дуже багато мені людей говорять, що у мене мій інвестиційний капітал, він йде з продаж клуба, да? І я кожному тепер дозволю мати можливість заробляти зі мною на продажах в клубах. Буде там партнерська програма в клубі. Я буду віддавати вам аж 50% з мого доходу, якщо ви там приведете. Ну, коротше, в клубі це буде розказано аж 50%. Я зроблю прямо по цьому навчання, що кожен зможе це зробити дуже легко. І на це буде витрачати, можливо, в день півгодини, час, годину і так далі. Коротше, все, на чому я заробляю, ви зможете робити це ідентично, будучи в клубі. Тобто жодних секретів. Ось і все. Це реально буде найкращий клуб в Україні. Він і зараз у мене по результатах, ви бачите, які ми робимо результати тільки в крипті. А це буде вже щось велике. Коротше, я настільки змотивований. Не хочу вам зараз, знаєте, робити якихось там жорстких прогрівів, продавати і так далі. Ви самі побачите цю цінність. Самі побачите, що 1% людей – це люди, які живуть просто прекрасним життям. Це люди, яким належить увесь цей світ, належать всі ресурси цього світу.
Їм доступно практично все. Ну і на заключення хочу сказати, вам для того, щоб стати 1%, не потрібен навіть цей клуб. От хоч мені ця фраза, я сказав, мені ця фраза не вигідно, що вам не потрібен клуб, але ви це можете зробити самостійно. Просто гляньте відео, моє перше відео про 1%. Робіть ці речі, і вам все саме підскажеться. Всесвіт вам сам підскаже стежку, по якій потрібно йти, щоб стати 1%. А дії для цього максимально прості. На цьому, друзі, все. Чекаю вас в 1%. Всім пока.